Всім привіт-привіт! Я Людмила і ви на каналі Цікаве життя в селі. Сьогодні двадцяте січня і у мене зараз шістнадцята нуль нуль. День значно побільшав, у нас ось як сонячно. Бачите, як у нас гарненько. І сьогодні вирішила вийти в ефір та дещо вам показати про свої досягнення у в'язанні. Бачите, на задньому плані ніби чорна картина. Але вона не чорна, я вам зараз покажу її зблизька. Погляньте, який дуже-дуже красивий кленовий лист. Це діти їздили в Карітас і там з Анастасією Олегівною робили ось таку красу. Бачите? Андрійко моєму дуже сподобалося, були вони з татом у місті і купили ось таку рамку. І ніби листочок ось так, бачите, відблискує. На чорному фоні дуже красиве. Сьогодні вони також поїхали в Карітас. Уже самі перший раз поїхали самі в місто. Назад запитували, як доїхати автобусом. Буду їх чекати, що вони сьогодні зроблять. Картина дійсно гарна. Ось так, бачите, ніби буде контури видно. Дуже подобається організація Карітас, молодці. Взагалі дозвілля дітей організовують дуже добре. Але дітям ще подобаються ті маленькі подаруночки, які вони дають після занять. Ну, а тепер ходімте, я вам покажу, що я нав'язала. І перше, що я вам хочу показати, ось такі шкарпетки. Запитували, чому кого кажу носки? Ну, говір у мене такий. Шкарпетки, звичайно, буде правильно. Шкарпеточки в мене лежали, зв'язані з минулого року, але недов'язані лежали. І в мене ніяк не получалося два однаково зробити довжину. То один довший, то коротший, то сантиметром вимірюю. Вирішила два носочки розпустити. І саме закриття зробити ось таким кольором. І все тоді получилося добре. Ось такі дві шкарпеточки в мене, дуже чудові, саме шкарпетки на мене. Купувала також шкарпеткову ниточку і додавала ось таку просту ниточку, ніби з люрексом, для міцності. тридцять дев'ятий розмір. Так, далі я зв'язала дуже цікаві черевички. Ось такі. Нитка у мене була така дуже цікава. Ну, як купувала по інтернету, то на малюнку була одна на фотографії, але коли купила, то бачу, що взагалі ну, такої нитки я верхнього одягу не носитиму. Тоді, тоді вирішила пустити на ось такі тапочки.
Це одна, бачите, коричнева в чотири ниточки і одна така жовта шкарпеткова. Ось такі. Вдягаються черевички. Дуже зручні. О, Андрійко одні зносив такі, в мене були раніше зв'язані, замість тапочок, замість взуття. От сходити саме дуже-дуже зручно, глибина така приємна. Ось тут по кругу в'язалося. Ось так. Це в мене десь на сорок два сорок три розмір. А собі хочу зв'язати такі самі, але меншого розміру. Зараз я вам покажу саме, з чого я буду в'язати. Ось такі ж самі. Бачите, ось така ниточка коричнева. Ось я в чотири нитки в'язала. Дані в'яжу в три нитки. Одна ось жовта шкарпеткова, і в мене залишки ось такого були, так, кольору, то почала в'язати. Ось. На спиці п'ять і п'ять. Відповідно, товщина, щоб була, бачите, ось ось такої, набрала я двадцять вісім петель. І тепер оці хвильок на, на, на оцей розмір я в'язала сімнадцять, а пров'яжу тринадцять чи чотирнадцять пров'яжу. Ну, ось так. А потім, ну, якщо зрозуміти, то це буде ось знизу зшито. Оце ось так. Бачите, буде. Ось так пров'яжу, пров'яжу в довжину, тоді ось тут по кругу піде і скорочу. Так, ну це я, знаєте як, в'яжу, не задумуючись. Десь як можна їхати в машині, десь чекати, наприклад, поїхати і чекати, поки Артем з уроків вийде, то так швиденько. Ось так я в'яжу. І хочу вам показати, ще я зв'язала одні шкарпетки. Шкарпетки ось такі, бачите, різнокольорові. Так, Андрійко їх уже потрішки носить активненько. Звичайно, в'язала із жовтої і добавляла ангору. Ось так, бачите? А потім вниз я вирішила все-таки шкарпеткову Alize Super Lana Wash. Шкарпеткову купувала я на базарі, один моточок дорогий, сто десять чи сто двадцять гривень коштує. І саме до ось цієї ця шкарпеткова, коли коштує сорок п'ять, сто грамів, то ця сто десять, дорого. Але ниточка дуже-дуже тонесенька, ну говорять, що вона дуже гарно носиться. І ось у дві ниточки, жовтеньку і голубеньку, я зв'язала ось такі чудові шкарпеточки. Андрійко на сорок другий свій їх активно носить. Дуже вони йому сподобалися. Чомусь хлопчик мій відмовляється ходити по будинку у шльопанцях, кімнатних таких тапочках. От каже, мені краще ось таке взуття або носочки.
А ще в мене на канікулах зв'язався ось такий снудик. Снудик для Артемчика. В'язала я його ось так. Ну, як вам сказати, нібито шарфиком і ось і зшила. Але це під капішончиком буде, шва не видно, ось шахматкою дуже зручно. І у нас попередні сині були, вони були трішки ширші. Я зв'язала, щоб вущенький, щоб капішон придавлювало, щоб горло не задувало. І вищенький, вущенький і вищенький. Ось гармошечкою складається. Нитку я вам вже минулого разу показувала, дуже хороша, чудова ниточка, яка не кошлатиться. Так, і ще, що я нав'язала, то це почала в'язати рукава до моєї чи кофтини, чи кардигану, як її назвати правильно. Я вам показувала, що був один зв'язаний рукав, але я його розпустила, тому що два вирішила. Все-таки два є два. Скільки я не додавала, вони в'яжуться однакові. Зв'язала я тут рапорт, ось один, і пів рапорта, а мені десь треба два з половиною. Тобто ще один рапорт зв'язати, і можна буде рукавчики мої пришивати до кофтинки. Ось і всі мої в'язальні роботи. Звичайно, більше місяця, бо ми хворіли, дуже хворіли. Температура була тридцять дев'ять і сім, ну, а нам ніби нам трішки покращало. То ось такі роботи в мене є. Десь їде ще посилочка, замовила ниточки такого м'ятного кольору, приїде, потім покажу. Дякую всім, що мене дивитеся. Дуже шкода, що відписалося за цей місяць, поки я не виходила на зв'язок, відписалося дуже шкода. Але я думаю, що люди, які відписалися, знову підпишуться. І до нових зустрічей!